Щоранку ми прокидаємося ближче до перемоги і до того дня, коли всі українці зможуть повернутися до рідних домівок.
Наближаємо цей день своїми зусиллями, кожен на своєму місці. Хто чим може, всім чим може.
А наш ранок вдома продовжуємо в Естонії. Там знайшли тимчасовий прихисток від війни 80 тисяч українців. Сподіваємось, всі наші після перемоги повернуться додому.
А поки дізнаємося, як їм живеться на чужині і які права мають в Естонії наші біженці.
Зараз Алла з двома синами проживає в столиці Естонії Талліні. Жінка з Києва, працювала в місцевому університеті, діти навчалися в школі.
Працювала в Київському національному університеті імені Вадима Гетьмана, доктор економічних наук, професор кафедри бухгалтерського обліку та консалтингу.
Евакуюватися зі столиці жінці з дітьми вдалося на другий день повномасштабного вторгнення. Спочатку осіли у Львові, потім поїхали до Естонії.
У 2019 році я опанувала дисертацію однієї жінки, і саме вона мене запросила в Естонію. Вона сама з Литви, вона литовка. Вона навчалася в Естонії, от живуть в Естонії.
Зараз в країні перебуває орієнтовно 80 тисяч українців. З тимчасовим захистом наші переселенці можуть вільно перебувати в країні, працевлаштовуватися, навчатися та отримувати медичну допомогу.
Ті, що отримали тимчасовий захист, абсолютно користуються всіма отими правами і всіма тими послугами, які і мають жителі Естонії. І все це зберігається, включно з усіма фінансовими і соціальними виплатами там на дітей, пенсії, і навіть пенсіонери, які прибули, отримують пенсію з України. Якщо українська пенсія нижча, а це, як правило, так і є, то можуть продавати клопотання на отримання цієї різниці між народною пенсією, яка є в Естонії, а це 330 євро, і ту різницю можуть отримувати вже від Естонії.
Українці в Естонії можуть розраховувати на ту ж фінансову допомогу, що і місцеві мешканці.
В Естонії виплачується так звана батьківська компенсація. То якщо прибули батьки з дитиною до 1,5 року, вони можуть розраховувати на цю батьківську компенсацію, яка становить 750 євро. Потім є так само допомога на дитину.
Алла з дітьми перший час проживала у місцевих. На початку вторгнення чимало естонців прийняли українців та пустили їх у свої домівки. Крім того, влада селила біженців у готелях, хостелах чи навіть на кораблях. Зараз Естонія допомагає українцям з орендою житла. Перший час оплачують проживання.
Коли вперше шукають житло люди, то мають право на компенсацію якусь, на взнос, перший взнос на оплату житла.
Алла кілька місяців жила в оселі безкоштовно, пізніше орендувала квартиру.
Я взагалі спочатку думала, що до Нового року тільки побуду.
Потім, можливо, я думала, що трошки більше, але на короткий період не хотіли здавати. Хотіли здавати на довгострокову оренду.
Естонія намагається адаптувати переселенців. Зараз є чимало мовних курсів для дорослих, діти в школі додатково вивчають естонську мову. Зазвичай мовні курси повністю безкоштовні.
Є такий сервіс Settle in Estonia. Я там на цьому сайті зареєструвалася і теж онлайн проходила курси 3 місяці, 2 рази на тиждень, по 3 години. Я пройшла, правда, тільки один мовний курс на А1 здала.
Крім того, проводять спеціальні адаптаційні лекції, на яких розповідають, як усе влаштовано в країні. Курс короткий, але пройти його мають усі наші переселенці.
Можна онлайн, можна офлайн. Мені було зручніше витратити один день, пройти їх онлайн, де мені якраз пояснювали про життя в Естонії, там охорону здоров'я, про трудоустройство.
Крім того, різноманітні мовні курси також проводить і біржа праці. В Естонії вона називається «Каса по безробіттю».
Töötukassa не лише курси естонської мови, а й різні курси перекваліфікації. Дуже багато є. І дуже багато користуються українці тими курсами. Наприклад, я знаю жінку, яка пішла на курси флористів.
Українські діти можуть вільно навчатися в місцевих школах. Двоє синів Алли тепер ходять до міжнародної школи.
Жінка допомогла мені влаштувати дітей в школу. Це міжнародна естонська школа. Повністю навчання в ній відбувається англійською мовою. І вона по програмі працює IB, міжнародний бакалавріат. Це дуже крута, як виявилося, система.
Алла зараз працює в Таллінському університеті. Каже, зрозуміла, що естонці доволі спокійні та врівноважені люди. Вони не показують свої емоції та довго придивляються до людини, поки пустять до своєї сім'ї. Проте вже якщо прийняли, то часто це дружба на роки. Алла дуже вдячна Естонії за гостинність, але найбільше жінка мріє повернутися додому.